Час маркується датами, пришпилюється ними до хребтів наших історій і розвівається услід, мов церата. Юрій Андрухович. Таємниця.
Юрій Андрухович – перекладач, поет, прозаїк, один із засновників постмодерністської течії в українській літературі, твори якого видано в Польщі, Німеччині, Канаді та Угорщині, Фінляндії і Хорватії, а також у США, Швеції, Іспанії, Росії та Австрії. Пане Юрію, по-перше, дуже раді вітати вас на степовій Кіровоградщині. І оскільки ви вже маєте якісь перші враження від перебування в цьому історичному місті з такою таємничою і досить багатою енергетикою, багатою історією, особливо театральною. Тобто і ви вже маєте якісь певні враження від е, читацької аудиторії. Яка вона порівняно там з тими містами, в яких вже побували? Більш ерудована, менш?
Ну, мабуть, я е, мав би е, передусім е, якось подякувати за запрошення, так, і це, це я охоче роблю. І е, хотів би підкреслити те, що ось е, у е, цьогорічному турі з лексиконом інтимних міст е, Кіровоград – це єдине таке місто, де я вперше. Ось, е, на жаль, ніколи не складалося так, щоб е, завітати сюди. Але е, мене страшенно цікавлять е, моменти, пов'язані з, наприклад, із центром, так, пов'язані з географічним центром. І про ваше місто вся Україна знає, що воно саме в цьому географічному центрі, так? Тобто центрішої і центральнішої України, ніж тут, вже просто не існує. От. І е, це мене страшенно захоплює, так? Тому що я е, багато е, речей якихось важливих для мене, я їх бачу відразу в вигляді там географічної карти, от, або, як, е, як ми кажемо в Галичині, мапи. Так, і ось на цій мапі України е, ось є такий центральний пункт. Е, мої враження від е, спілкування з аудиторією, з читацькою спільнотою як найкраще. Ось я е, зараз насправді докладаю якихось е, максимальних зусиль для того, щоб щось таке сформулювати, чим, чим вона така особлива. Так? Ну, е, мабуть, вона не а, Не запам'яталася чимось таким надзвичайним. Тобто це е, ось та аудиторія, е, той самий, скажімо так, тип людей, яких я зустрічаю весь час у цій подорожі. Але е, тут є е, певні постаті, певні особистості. Ось е, заради однієї з них я, можна сказати, теж остаточно вибрав Кіровоград як один із пунктів цього маршруту. Тобто це місто для мене має одну дуже таку стійку асоціацію, і е, це конкретна людина, конкретна людська особистість.
А що це за особистість?
Це е, особистість, е, яка тут народилася, і тут живе, і працює. І це людина, з якою я свого часу е, навчався разом в поліграфічному інституті у Львові. Це художник Ігор Смичик.
Коли ми вчилися разом з ним в інституті у Львові і жили разом в одній кімнаті в гуртожитку, от, тоді там була класна компанія у нас, от, і поетів, і письменників, і художників, і музикантів. От. І е, там така сталася прикра ситуація одна. Я ніколи про неї не говорив, але це буде цікаво дуже. От. Начальство, адміністрація нашого інституту, вона взнала, що там збираються якісь посиденьки, от. Вони читають поезію, прозу, грають на музичних інструментах, от. П'ють вино навіть. От. І вони вирішили мене з Андруховичем роз'єднати. І назвали, що цей гурток називався, що ми зробили футуристичний гурток футуристів, які розбещують молодь, нібито. От, от таким чином. І нас роз'єднали. Юру перевели в інший гуртожиток, я тут залишився. Але вони, мабуть, не знали, що футуризм – це від слова, слова футурум, да, із латини.
Future – будущее.
Тобто це майбутнє. От. І таким чином от майбутнє і сталося, що Андрухович став відомим письменником і поетом. От. А Смичик став відомим художником <laughs> в Кіровограді.
Ми з ним, якщо не помиляюся, не бачилися тридцять років. Тобто це привід був цілком достатній для того, щоб е, страшенно е, хотіти сюди приїхати.
Там, де нас немає і не буде, сніг упав на вежі і сади, в темряві жаріють без остуди вогники у вікнах і слюди. Сяють ночви, тесані до ладу, і м'яка до купелі вода, і зоря таємно має владу, лада, чоколяда, коляда.
Формально творчий доробок Юрія Андруховича можна поділити на два головні річища – поетичне і прозове. Його дебют відбувся на початку вісімдесятих і загалом був прихильно зустрінутий критикою. А в статусі лідера відомої поетичної групи «Бу-ба-бу» «Бурлеск Балаган Буфонада» він об'єднав авторів із Києва, Львова та Івано-Франківська.
Тоді ще в ті давні студентські роки, ну, скажімо, не такі вже давні, були, як у всіх студентів, як у всіх молодих людей, певні ідеали. Наскільки ви прагнете їх досягти в житті, наскільки ви, можливо, чогось досягли з того, про що тоді разом мріяли?
Ой, а, так, ідеал недосяжний, так, насправді. Тобто е, ми не досягли, мабуть, тих ідеалів, але, ну, скажімо, мріялося про особисту свободу, і я вважаю, що якоюсь мірою її досяг. Вона не ідеальна, ось, але натомість, але, але я можу сказати, що, м, мабуть, я щасливий, тому що її в мене, ну, достатньо. Тобто я, я не відчуваю її якоїсь нестачі, так? Ось. Ну, мабуть, не в останню чергу теж е, оця можливість зі своїми творами виступити публічно і бачити їх ось в такому вигляді, в вигляді книжок, друкованих публікацій, у вигляді якихось аудіоматеріалів. От, про це тоді мріялося. Ну, насправді не дуже вірилося, але мріялося, так? Не вірилося, тому що я завжди думав у ті студентські роки, що е, система, е, цензура там і так далі, вони поставлені, зорганізовані таким чином, е, що жоден більш-менш пристойний мій текст е, взагалі через усі ці е, розставлені пастки, він, він просто не проб'ється нікуди. Його десь обов'язково на одному там із етапів його все одно зупинять. І е, я був майже впевнений в цьому, тому що я вивчав видавничу справу, і як студент я вже знав, е, скільки там цих бар'єрів спеціально розставлених, так, на дорозі кожного е, художнього твору. От. І, ну, на щастя, це позаду. Причому, як виявилося, м- як виявилося, аж не так багато часу треба було для того, щоб ту систему усунути. Бо ми інститут закінчували в, у році вісімдесят другому, я особисто, так, Ігор на рік раніше. Ось. А Цензурні моменти я перестав відчувати, ну, десь так році в дев'яностому вже. Вони, вони перестали, ці механізми, діяти. І автор, скажімо, перестав взагалі думати про те, що перш ніж опублікувати свій твір, він мусить дочекатися рішення цензора. Так? Цей чинник повністю зник. Ось. Тобто виявилось, що це в дуже такому, це насправді десь було в дуже близькій перспективі. Здавалося, ми ніколи не доживемо до цього, або це десь там далеко-далеко, в далекому майбутньому. Виявилося, це ось, ось поруч, а, в межах е, якихось п'яти, семи, е, ну максимум десяти років.
Зоряне небо наді мною. Те, що сталося пізніше, не має до цього зоряного неба жодного стосунку. Або навпаки, тільки до нього і має.
Ну, звичайно, що Юрій – це видатна людина, талановита.
Маючи це прагнення свободи в собі, все ж таки порвали з спілкою письменників України. Дуже, тому що дуже багато людей прагнуть там бути, а ви так взяли і...
Угу. Ну, я також свого часу прагнув там <laughs> бути. От я доклав дуже багато зусиль для того, щоб...
А компроміс можливий в вашому житті?
Ну, звичайно, ну як, я ж е, також е, увесь із якихось компромісів, як кожен із нас. Просто е, є ті, які, які можна допустити, а є ті, яких не варто допускати, тому що е, виміри цього компромісу такі, що е, компроміс, е, він же ж заради чогось. Але якщо цей компроміс такий, що оце от заради нівелюється, тобто він сам по собі знищує ціль, заради якої допускається, то не варто. От, е, ви згадали цю ситуацію зі спілкою письменників. Ну, це не стільки е, був порив до якоїсь свободи, е, я її, знову ж таки, на той час вже мав достатньо, скільки це був такий знак протесту, е, спрямований ось на е, підкреслити те, що ця спілка в тій її формі, що вона заскорузла, вона не діє так, як слід, вона насправді погрузла в своєму якомусь такому власному болоті і не відіграє тієї ролі, яку, яку б могла відігравати. Так? Тобто замість того, щоб якось по-своєму впливати на інтелектуальний рівень країни, так? Змінювати а, мислення людей, а, ініціювати якісь діалоги в суспільстві. Так? Вона насправді єдине, чим займається, це випрошуванням у державної влади коштів на своє власне утримання. Так? Тобто а, оця поза такого нещасного, скривдженого письменника з простягнутою рукою, який увесь час щось просить державу, дай мені, бо я український письменник, то мене треба утримувати. Ось. Ця позиція дуже Мене, ну, нервувала, обурювала. Не тільки мене, у нас було таке коло із семи або восьми. І, ну, під час з'їзду ми вийшли зі спілки.
А яким чином ви віднаходите видавців для себе? Наскільки я е, знаю, е, за кордоном у вас постійні видавці, а е, в Україні ви співпрацюєте з різними.
В Україні я намагаюся не створювати, не, не сприяти монополізації, так? Тобто не хочу пов'язувати усе, що я напишу, виключно з одним і тим самим видавцем. Ось, але <clears throat> випадок із закордонними публікаціями, він особливий, ну тому що, скажімо, мої книжки німецькою, вони виходять у видавництві Зуркамп, але воно, наприклад, не видає зовсім моєї поезії. Ось, у них виходять мої романи. Ну, це так, наче б я в Україні теж приблизну схему міг би стосувати, тобто романи обов'язково в одного і тільки в того видавця. Натомість поезію в іншого, тому що я вважаю, що в його видавництві до цього ставляться уважніше, так? І сам характер того, як він цю книжку підготує, оформить, у нього її видати краще. Тому, можливо, ця вся диференціація в Україні існує тільки тому, що тут я взагалі більше книжок видаю, ніж за кордоном.
Тим більше, що його книжки перекладені двадцять, дванадцятьма мовами в Європі. От. Це вже якийсь, певно, показник.
Юрій Андрухович – автор перекладів українською мовою шекспірівської п'єси «Гамлет» і американських поетів-бітників. Він – лауреат літературної премії «Благовіст», премії Рея Лапіки, міжнародної премії імені Гердера, спеціальної премії світу імені Еріха Марії Ремарка. Словом, Андрухович доволі успішний сучасний літератор, визначальною рисою творчості якого є поєднання патетики з іронією, стилізаторство і схильність до гри з текстом і читачем, містифікаторство, зрештою доволі прозоре, колажність, іноді еротизм, а ще любов до магічного і надзвичайного.
Я працюю, можливо, і за якимось планом, але якимось там своїм власним. І я насправді дуже повільно, тобто я дуже довго запрягаю, так можна сказати. У мене з'являється ідея книжки, ідея роману, скажімо, так, ось цього лексикону з'явилася дві тисячі п'ятого року, так? А дописав я його через шість років, дві тисячі одинадцятого. Тобто я спочатку три, чотири, п'ять років я взагалі цього не пишу, але я живу з цією ідеєю. Вона там обростає якимись своїми деталями. Все це тільки в моїх думках.
Ось, і коли я...
Тобто ідеї треба виносити вам?
Так, так, так. А, краще сказати прожити. Так, тому що а, це ж насправді завжди якийсь здогад про свою власну біографію, про те, як вона буде далі розвиватися. Так? І записувати це все, писати, я починаю уже тоді, коли воно взагалі більш-менш уже все склалося. Насправді навіть не більш-менш, коли воно точно склалося. Я знаю, чим ця історія почнеться і чим закінчиться. І тепер уже в, під час писання залишаються уже тільки деталі. Залишається наповнення цієї загальної лінії, наповнення відгалуженнями, коридорами і деталями.
Для того, щоб написати поетичний твір, напевно, варто відчути якісь миттєвості, якийсь емоційний поштовх.
З поетичним твором просто, ну, немає жодної такої інструкції, на жаль.
Для того, щоб...
Тобто просто а, це не від нас залежить. Він, він з'являється,
А від чого? А як він з'являється?
не знаю.
Вас душать вірші, ви повинні їх виплеснути, чи...
Ось така таємниця. Ну, він, в моєму випадку, він з'являється, можливо, рядком, або кількома словами, або римою. Ось. Але вже в цьому рядку а, якийсь майбутній вірш. Ось, ось тоді вже треба починати, треба за нього братися. Ось, але не можна ось так от собі поставити за мету, так, я сідаю до письмового столу, і я повинен написати вірш. Тобто на техніці можна це зробити, володіючи технікою римування, чи якщо це вільний вірш, володіючи технікою написання вільного вірша, можна морочити людям голову, можна видавати це за поетичний твір, але е, сам я абсолютно знатиму, що це зараз це було шарлатанство. Так? Тобто е, для мене це не вірш. Ось, тому е, ось поезія, вона своє цілком особливе має якесь таке місце, призначення, е, її не можна замовити, її не можна передбачити. Е, вона як приходить, так і йде геть. Ось, вона покидає на довгі роки, і починаєш сумніватися в тому, що ти взагалі здатний ще хоч один вірш написати. Потім вона зненацька з'являється. Ось, я думаю, це така швидше винагорода. Так? Вона приходить ззовні, і це винагорода за те, що ти е, якби в очікуванні, е, що вона повернеться. Так? Тобто якісь там радари розставлені треба мати про всяк випадок. Вона може засигналізувати, і ці радари вловлять, і, е, ну, і, і вона повернеться.
Тобто муки творчості вам не знайомі, ви просто чекаєте, коли прилетить муза.
Так, ну, мук, муки творчості – це е, швидше так, це засильно сказано, але Є щось таке, як криза всередині роману. Ось поезія – це не те. Так, поезія приходить, її записуєш, і ти щасливий. Так? Ось, її треба дочекатись. А от роман іноді треба справді перемучити. А, насправді, я люблю писати прозу не менше, ніж поезію, записувати, так? Але там уже, безумовно, більше раціо під'єднується, більше якихось твого власного планування. І ось неминуче десь у другій половині цього обсягу, який вже собі десь уявляєш, там неминуче настає криза, так? Така, коли не знаєш, що робити далі, і вже від цього всього матеріалу, який дотепер створений, устигаєш втомитися. І, і здається, ось все, це ми зайшли в глухий кут. Мені, по-перше, не цікаво це продовжувати, по-друге, я не знаю як. Ось. І е, це такий дуже і дуже складний і неприємний період, коли страшенно хочеться знищити просто те, що було вже створено, і забути про це. Ну, але добре, тепер, тепер я ніби знаю, що це неминуче має прийти, отже, я ніби готовий це перечекати, витримати. У мене є там свої методики, як це долається.
А як це долається?
То цілком відволікатися, забути.
Це загальнолюдські методики чи по А яким чином можна відволіктися від ідеї, яку ти в-, постійно тримаєш у себе, переосмислюєш?
Ну ось, вийти з дому, так? От писав роман е, уже кілька місяців поспіль, і оскільки він писався добре, то намагався не нищити цього робочого стану, не перериватися і максимально зосередитись при своєму е, робочому місці, так? А потім зайшов у цей глухий кут і просто вийти, і все. Забути, що ти хочеш дописувати роман, і піти в кіно, або на гарну якусь художню виставку, або просто ходити поміж людей, або зустрітися з давнім другом. І в неочікуваний момент раптом прийде рішення і розв'язка, як можна продовжити, як можна вийти з цього глухого кута.
В одному з інтерв'ю ви сказали, що о, всі українські письменники нещасливі і не впевнені в собі.
У більшості своїй вони такі. Ну, передусім, це не зреалізовані в, в сенсі успіху, так, професійного успіху.
Ну, а хіба можна бути щасливим, якщо в собі не впевнений, і щось реалізувати, якщо впевненості в власних силах немає?
От людина, людина, яка... Ну, впевненість не з'являється сама собою. Впевненість є вже наслідком певних <laughs> успіхів, так?
Але можна собі просто технічно виховати.
Просто собі навіювати.
Е, ну, не знаю, може хтось і здатний, може хтось і здатний.
Я впевнений, впевнений. Знаєте, як в тому фільмі «Я сама обаятельна і привлекательна»? <laughs> На кшталт того.
Може хтось і здатний, я, я таких не знаю просто. Ну, тобто, е, у нас е, письменник це, е, ну, з одного боку, е, традиційно цю постать розглядають як якогось такого носія правди і морального авторитета. Так, і це значною мірою уже якби свободу жестикуляції цієї людини сковує, так, як, якщо вона занадто серйозно до цього поставиться і занадто відповідально. От, тому що е, я за поєднання відповідальності з легковажністю. Так? Без легковажності письменника теж немає. І мені здається, що якраз найглибші і найсерйозніші речі а, треба вимовляти таким легковажним тоном, щоб люди навколо думали, що ти жартуєш. А, а ти насправді...
Тоді не будуть сприймати тебе просто серйозно.
Ну, але так чинив, наприклад, Сократ, так? І в кінцевому підсумку його сприймають і розуміють. Але я не хочу всі нещастя українських письменників до цього прив'язати. <clears throat> Нещастя, головне, це в такій певній е, людській несамодостатності. У більшості своїй наші письменники не можуть, наприклад, проіснувати з, виключно з письменницької праці. Так? Чому? Тому що не сформований е, у суспільстві українському достатньо е, потужний прошарок е, людей, які їх підтримають купуванням просто їхніх книжок. Так, ну, в країні, з, де сорок шість мільйонів чи сорок п'ять навіть, а е, письменницькі наклади – це якась Словаччина, так, чи Естонія. Тобто це три, а може п'ять тисяч примірників, які потім цей видавець і автор разом продають протягом довгих років. Так, тобто е, оцієї підтримки з боку е, такого масового широкого читача наш письменник переважно не має. Професійні патріоти, професійні українці, так, е, вони взагалі, багато хто з них вважає, що піти придбати книжку українського письменника, а потім ще її прочитати, це якийсь такий взагалі громадянський подвиг, так, яким треба пишатися. І вони потім на, на форумах в інтернеті там пишуть, а я от взяв і підтримав Марію Матіос, е, бо її зараз цькує теперішня влада, то я пішов і купив її роман. Та він мав би цей роман купити незалежно від того, чи влада цькує, чи не цькує, а просто тому, що це хороший роман його сучасниці, української письменниці. І як людина культурна, він повинен би просто за цим стежити. Так? Що нового видала Матіос, і що нового Шкляр, і що нового Ліна Костенко, і ще десятки інших авторів. Але цього немає. Тобто цей читач починає реагувати тільки в якійсь екстремальній ситуації. І це неправильно. Я, я не бачу Або дедалі менше зустрічаю людей, які, наприклад, читають, їдучи в потязі. Так? Я вже дивлюся з симпатією на тих, які читають якісь там збірники анекдотів. Так? Вони, вони ще читають, хоча вже тільки збірники анекдотів. Ось. Або вони кросворди ще розв'язують, так? Ще їхнього мозку вистачає. Ось. А переважно це ж е, просто якісь е, безконечні теревені, телефони, так? Якісь оці от нульові тарифи. І ось людина дві з половиною години в потязі, наприклад, між Львовом і Тернополем, вона могла б роман прочитати за, за цей час. А вона проговорила весь цей час ні про що. Так? Я мимоволі стаю свідком розмови цієї. От. Тобто тут є якась така наша національна специфіка. Так? З весною українці стають рачки на городах. Ось. Картопля для них є певною вищою цінністю, ніж друкований текст. Ось. І, е, можливо, ми формуємося, можливо, це буде змінюватися, але я вважаю, що це неправильно. Не, не повинна на успіх і на добробут розраховувати така національна спільнота, яка картоплю і стояння на городі поставить вище від читання книжки.
Здається, Жуковський сказав, що е, перекладач прози, він помічник е, автора, а перекладач поезії, він конкурент, суперник.
Угу. Суперник, так? Угу. Угу.
Е, а ви Шекспіра перекладали.
Угу. Так, я сподіваюся, цього року вийде е, ще одна центральна п'єса Шекспіра «Ромео і Джульєтта», також я закінчив переклад. А, е, я е, ціную, це дуже хороша думка, тобто е, перекладач прози і справді е, такий е, виконавець, так? І е, що менше його власної індивідуальності, е, то краще цей, цей переклад. А в випадку з поезією це, на жаль, не може спрацювати, тому що якщо ти перекладаєш геніального поета, то бути скромним неможливо. Треба бути настільки ж нахабним, як був цей геніальний поет. І, відповідно, треба ризикувати, і треба приписувати йому е, щось таке, чого він насправді не, не казав дослівно, але що, е, в чому збережеться його дух. Ось, тобто простір е, цього е, віддалення від оригіналу набагато ширший. А взагалі хороший переклад – це завжди віддалення. «Лексикон інтимних міст» – це на сьогодні найновіша моя книжка. Моє особисте ставлення до неї все ще дуже позитивне, і я вважаю, що найкраща моя книжка. У ній сто одинадцять розділів, і кожен з них присвячений іншому містові.
Ці міста розташовані в порядку абетки від А до Я. І я запрошую вас мандрувати сторінками цієї книжки. Її не обов'язково читати в тому порядку, в якому ці міста тут розташовані. Її можна читати будь-як, починаючи з будь-якого міста, яке вам у цю хвилину якось чимось особливо цікаве і близьке, і ви хочете прочитати саме про нього.
От я його вважаю найкращим письменником зараз, поетом.
Мені не судилося стати власником у цьому житті. Тобто я вже не побуваю у власницькій шкурі. Судячи з усього, я витягнув якийсь набагато щасливіший білет.